Ігор Бірча, "Моя Україна, люблю її. Крапка. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. Моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. Моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. Моїй Україні чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі у нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. Моїй Україні є чесна я влада. Про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримають і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Займаються спортом, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.